Та й самих частин тіл монстрів тепер тьма тьмуща. Носова залоза сліпого собаки, око плоті, ікло кабана, лапка тушканчика, ріг оленя, шматок шкури псевдособаки, шийний хребець снорка, щупальце кровососа, вуса баюна, 21-й палець бюрера, шматок мозку контролера, вухо химери, ніготь псевдогіганта, <laughs> орган полтергейста. Отут мене вже прорвало. Вчені намагаються зрозуміти, який з органів полтергейсту відповідає за невидимість. І поки вони не розібралися, торговці скуповують їх усі. Жарти про те, що ж це за орган полтергейста такий, в студію, прямо мені в коментарі. Наваліть мені цілу купу анекдотів, Саня Химерович потім все прибере. Насправді виглядає та звучить, м'яко кажучи, не дуже. Типу, пояснення, чому полтергейсту не змогли зробити якусь спеціальну частину тіла, виглядає як пояснення, чому в Сталкері Долгобов'язок принципово спілкувався російською. Типу, логіка розрабів у тому, що вчені скуповують будь-які органи полтергейстів, тому гравець може відрізати будь-який з них і отримати за нього однакову суму. Окей, але чому б тоді головному герою не відрізати одразу всі органи з полтергейста і не потрошити його від і до? Замість цього він з кожного полеглого полтергоя буде відрізати по одному рандомному органу, де кожен із них матиме однакову вагу та вартість. Ну бред же. Цю проблему можна було би вирішити, якби вони додали серце полтергейста як універсальний орган, якого А. Немає в інших мутантів у контексті лутингу частин тіл. Б. Можна приписати якісь додаткові здібності, в тому числі і невидимість. І В. Він би в цілому б непогано виглядав і міг би доволі добре вписатися в стиль сиквелу трилогії. Або, наприклад, зробивши полтергейсту якийсь новий унікальний орган, якого немає в інших живих істот. Тоді б навіть непогано вписувалося, але поки що виглядає як затичка. Та й якось по барабану. Головне, що вчені реально готові платити нехилі бабулети за частини тіл. Це те, чого не вистачало в Тіні Чорнобиля, де прямим текстом писалося, що частини тіл можуть зацікавити вчених, але при цьому Сахаров, як головний вчений супердід, плювався на міченого, коли той приносив йому вялені п'ятачки. Та й інші торгаші не горіли бажанням скупляти відрізані копита. Єдині, кого вони чомусь цікавили, це звичайні сталкери, але, як за законом підлості, майже ні в кого не було на це грошей. Але кого зараз хвилює Тінь Чорнобиля, особливо після вулканічного хейту Enhanced Edition? У нас зараз Stalker 2.